Недавно подумала про те, скільки є таких людей, друзі, які хочуть просто сісти тихесенько в куточку, присісти там, обійняти свої коліна руками, прижатися до них, закрити очі і сказати: Господи, як я хочу, щоб цей світ вже змінився, як я хочу, щоб стало краще, щоб десь більше радості було, десь щоб відкрилося щось таке, що має вже нам відкритися, щоб ми з вами перестали хвилюватися за своє виживання. І потім сидиш і думаєш, а коли можна буде відкрити ті очі? Коли можна буде вийти з цієї засади? Як ви вважаєте, що має змінитися в світі, щоб ми з вами просто вздихнули з полегшенням і сказали: Боже мій, на кінець-то це все сталося? Напишіть в коментарях, поділіться, як ви відчуваєте світ зараз для себе. І якщо ви хвилюєтесь так само, як і я, то приходьте на наступні відео, будемо з вами разом розбиратися.